Привіт, друзі! Хочу вам повідомити одну важливу інформацію відносно виїзду чоловіків за кордон, відносно законопроекту, який я вчора озвучував під номером 8029, автором якого являється Георгій Мазурашу. Так ось, друзі, хочу ще раз підкреслити та все сказати правильно, як це би виглядало. 13 тисяч гривень, які ви повинні внести як страховий внесок, вони будуть розбиватися на декілька місяців, і коли ви будете знаходитися за кордоном, то із цієї суми 13 тисяч вас будуть забирати ці гроші на Збройні Сили України по 2600 щомісяця. І якщо ви будете планувати довше залишитися за межами України, то ви повинні поповнювати цей рахунок в банку для того, щоб і надалі офіційно знаходитися за кордоном. Тому що якщо ви порушите умови цього контракту, так би мовити, який ви підписуватимете, напевно, з державою, так, коли будете вносити ці гроші, то це буде означати лише одне, що коли ви будете повертатися, то вам буде потрібно більше заплатити грошей, ніж треба буде по 2600 віддавати щомісяця. Я в попередньому відео сказав, що щомісяця потрібно віддавати 13 тисяч гривень, але один наш підписник, за що йому дуже дякую, поправив мене, і я перед ним вибачаюся, тому по 2600 гривень ви будете віддавати з цих 13 тисяч, які ви введете до банку як страховий внесок для виїзду за кордон. Тому, друзі, діліться цією інформацією з друзями, щоб просто всі зрозуміли, як це правильно буде виглядати цей законопроект, якщо його приймуть. Маємо всі надію на це.
Dwa wismaki i makrab klasyczny.
Ну і, звісно ж, це вже набагато менше, ніж ми можемо собі уявити, що 13 тисяч кожного місяця віддавати.
51 coś tam.
Я думаю, ви з цим погодитесь.